Як хочеш. Крапки, оклики і питання драматургії. Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Як хочеш». Мене звати Ніна, і сьогодні трішечки нестандартний випуск планується, оскільки ми не говоритимемо про якусь окрему постать, чи то драматурга, чи то режисера, як було у всіх попередніх випусках. Сьогодні мова піде про таке абстрактне і водночас дуже конкретне поняття. Ми говоритимемо про мовчання в драмі. Це буде таке своєрідне переповідання статті, на яку я нещодавно наштовхнулася. І стаття, власне, і має таку назву «Мовчання в драмі». Її написала Анна Краєвська, польська літературознавиця, історик і теоретик драми і театру. І вперше в друці ця стаття з'явилася у Польщі у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Це надзвичайно цікава стаття, і я безсумнівно раджу вам її прочитати самостійно. Натомість сьогодні я спробую відтворити її для вас у найбільш загальних рисах. Починається текст статті з запропонування такої провокативної тези, що нібито в кожній драмі, де виступають більше, ніж одна особа, мовчання кількісно переважає над мовленням. Персонаж більше мовчить, і це, можливо, на перший погляд дивно, але насправді так воно і є. І коли всі одночасно говорять на сцені, то це скоріше виняток, це, скоріше за все, метод підсилення експресії. Зі сторони письменника все виглядає одним чином. Коли він наділяє свого персонажа мовленням, то він у цей момент ніби забуває про всіх інших. Режисер з акторами, натомість, вони не можуть забувати в момент мовлення однієї дійової особи про іншу, яка мовчить. У драмі мовчання є способом поведінки персонажа. Воно е, існує у тексті імпліцит, це про кількісне переважання мовчання над мовленням, та експліцит. Це про те, що про мовчання драматург е, позначає у ремарках п'єси. Тобто воно окреслюється і воно вказується, на нього вказується точніше.
У нас є мовчання, але також є і тиша. І тут Краєвська згадує французького соціолога та філософа Едгара Морена. Він, власне, зробив от розмежування цих понять. І він вивів два таких протиставлення: тиша – звук, мовчання – слово. Тиша є відсутністю звуку. Мовчання ж окреслюється лише у зв'язку зі словами, тобто мовчання – це про відсутність слова. І Краєвська пропонує дуже вдале, як на мене, формулювання визначення, що таке мовчання. Мовчання – це частина комунікаційного акту, яку можна визнати в конкретній мовній грі, мовна гра взята у лапки, у поєднанні з іншими засобами вираження, тобто слово, рух, жест, міміка. Ем, цікавою є теза про напрямок мовчання. У театрі Коробці, е, умовно, глядачі мовчали, ніби підглядаючи за тим, що відбувається на сцені. Актори могли звертатися один до одного, і глядач взагалі міг не чути, про що вони там балакають. І тому він, тобто глядач, знав менше за актора-партнера. Потім з'явилася й протилежна ситуація, коли, навпаки, глядач знає щось, а актор-партнер не знає. І у такий спосіб можна було досягнути або гумористичного якогось ефекту, або, навпаки, трагічного. А коли четверта стіна впала, то актор о, зміг безпосередньо звертатися до публіки, і Краєвська пише, що актор, який встановлює безпосередній контакт з публікою, мовчить в напрямку персонажа на сцені. Це логічно. От. І наближаючись до глядачів і співаючи зонги, він знищує сценічну ілюзію, яка є. Він ставить себе, актора, і глядача в одну площину. І тут, мені здається, треба зупинитися і прояснити, що означає зонг. У німецькій мові є слово der Song, і ним позначають пісню. І от зонгами е, позначали балади такого гротескного характеру, з такою сатирою дуже їдкою. Але на самому початку зонгами почали називати музичні номери в епічному театрі Брехта. А, а про Брехта ми ще в інших випусках обов'язково поговоримо. От загалом е, у тео... була у Брехта теорія, <laughs> от, і ця теорія вона базувалася на тому, що актор не мав ототожнювати себе із тим персонажем, якого він втілює. Актор мав подавати текст, так, е, водночас дискутувати з ним. От, і у кінцевому підсумку зонги плюс коментарі до виголошуваних текстів, плюс переплетення акторського плану з планом персонажа, плюс безпосередні звертання до публіки, все це м- становило у сукупності мовчання в напрямку до зображуваного світу, до світу подій, які розігруються на сцені. Я сподіваюся, ви зрозуміли ось, ось цю думку. Ем, також треба пам'ятати такий момент, що мовчанням наділяються не тільки персонажі на сцені. Постать за сценою, вона також мовчить, і мовчання цієї постаті нам треба враховувати. І про цю постать може бути відомо публіці і невідомо для персонажа, або і публіка, і персонаж не будуть знати про цю постать. Краєвська робить такий проміжний висновок, що все, що для потенційного читача буде виражене словами, повинно виражатися через мовчання для глядача. І от коли драматург вказує на те, як актор має виражати свій стан якимись позавербальними засобами, то він ніби пише текст ролі, яка ніколи не буде звербалізованою. Внутрішні переживання, вони мають виражатися у жестах, вони мають виражатися в якихось мімічних рухах, вони мають і можуть виражатися, наприклад, ще у музиці. От, і коли ми читаємо якийсь літературний твір, то ми прослідковуємо, хто і до кого адресує своє мовлення. І так само під час перегляду вистав чи, чи, чи читання, наприклад, драматичних, драматургійних, точніше, текстів, нам важливо відповідати на питання «хто», у чиїй присутності і до кого мовчить. Цікавою також частиною статті Краєвської є блок, де вона з різних сторін аналізує тезу про мовчання як відсутність дії вербалізації. От я оглядово вам переповім ті пункти, які вона прописує. Перший пункт. Мовчання як відсутність слова. Тут е, йдеться про ситуацію, коли мовчання виявляє, проявляє себе як немовлення, як німота. От, німота. І одним з прикладів німого персонажа є Катрін з «Матінки Кураж» Брехта. Ем, Катрін вводиться в дію п'єси через інших персонажів. Вона бореться з мовчанням, вона з, з німотою, да, вона бореться з нею, вона намагається інформувати оточення своїми іншими якимись позавербальними засобами. Е, і тут мовчання задумане як контраст до дії. Катрін вдається привертати до себе увагу тільки якимись різкими рухами і голосними діями, наприклад, кидаючи щось на землю і потім раптово відбігаючи. Мовчання Катрін, воно дуже драматичне, тому що воно відображає нагромаджений всередині неї розпач, про який вона хоче постійно говорити з оточуючими, розпач, який вона хоче постійно демонструвати. От. Другий пункт. Мовчання, ем, мовчання як відмова. Тобто мовчання як результат свідомої та цілеспрямованої відмови від слова. У більшості випадків воно проявляється в небажанні відповідати чи висловлювати якісь свої там думки і міркування. Тут я знову повторюся, що <laughs> було б дуже добре, якби ви самостійно ознайомилися з текстом цієї статті, бо тоді ви зможете не тільки, ясне діло, повністю ознайомитися з текстом і ідеєю, а й побачити приклади з п'єс, які виводить Краєвська для демонстрації цих тез. От. Якщо рухатися далі, то мовчання можна досліджувати у його співіснуванні зі словом. От у літературі це дуже відомий прийом, прийом переходу від тиші до крику. І такий самий сильний ефект е, має зіставлення мовчання й потоку слів у драмі.
Тут я хочу зробити пряму цитату, бо вона дуже, як на мене, красива. Авторка пише, що мовчання западає, наче останній акорд, після слів, які викликають особливе враження, після всіляких фатальних пророкувань чи несподіваних лихих звісток. Ем, мовчання поруч зі сказаними словами може змінювати семантичне значення останніх, тобто семантичне значення слів, шляхом виявлення фальші, шляхом виявлення слабкості слова, шляхом іронії над словом, видозміни значення і сенсу думок. Мовчання також може цілком замінити слово. От є таке явище, як, є таке явище, як явище субституції. І суть цього явища, вона зводиться до наступного, що відбувається заміна сподіваної в одному субкоді інформації, е, яка подається в іншому субході, субкоді. Насправді це не так страшно і складно, як звучить, тобто все дуже просто, <laughs> насправді, те, що може бути проговорене словом, наприклад, замінюється музикою чи мовчанням. От, і інформація до глядача доходить не через слово, а через музику чи мовчання. От, і дуже часто ось ця заміна слова іншими засобами дає насправді більше експресія, ніж просто сказане, заяложене по значенню слово. Тут у темі мовчання в драмі цікаво було побачити згадку про Станіславського. От це, власне, та людина, яка дуже добре бачила залежність між сказаним і несказаним. Він говорив, що найважливішим є думки і почуття, а не слова ролі, і стержень ролі міститься в підтексті, а не в самому тексті. І а, ще хотіла згадати, один англійський драматург Гарольд Пінтер взагалі мав таке бачення, переконання, що існує два види мовчання. Один вид мовчання, коли не вимовляється жодного слова, другий, коли вживається навпаки великий потік слів. Він цікаву річ зазначав, що мову можна трактувати як сталу хитрість, яка має на меті приховати оголеність людини, і що люди насправді ліпше контактують одне з одним в тому, що залишається між ними несказаним, тому що тоді вони перебувають в стані такої оголеності, а словами ніби вони хочуть прикрити ось цю свою оголеність. От. Наостанок можна вивести основні функції мовчання у п'єсі. Перша – це експресивна функція. Тут мова йде про зв'язок мовчання з рухом, жестом, з обігруванням реквізиту, зі світлом, тобто з різними якимись засобами театральної виразності. І мовчання стає своєрідним сценічним дійством, яке має вражати чи то глядача, чи то читача, і викликати якесь таке особливе психічне напруження і має керувати емоційним сприйняттям. От. Друга – це семантична функція. Ем, виконуючи цю функцію, мовчання стає таким додатковим текстом, що набуває значення завдяки впровадженню його в словесний контекст драми. І таке мовчання, воно модифікує те, що вже стало звербалізованим, звербалізованим, воно змінює семантичне забарвлення висловленого і доповнює його навіть, можливо, якимись новими змістами ідейними, психологічними, філософськими і так далі. І третя функція – це конструктивна функція. І тут ми говоримо про е, те, що мовчання розміщується в якихось частинах драми як її е, важливий компонент. Е, от, е, і мовчання таке, воно може, наприклад, виконувати функцію розмежування тексту, або ж навпаки бути кульмінацією дії. От, ем, на сьогодні це все. От такий, от така була спроба переповісти вам статтю «Мовчання в драмі» Анни Краєвської. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Я бажаю вам прислухатися до тиші, досліджувати мовчання на сцені, коли ви підете у театр, досліджувати своє власне мовчання у своєму власному житті. Звертайте на нього увагу частіше, пізнавайте його і наповнюйтеся ним.